Пішов на Хайді на город. Я тебе бачу. Да, я тебе бачу, що ти там зібрався кушать. М? Ну, взагалі пішов он туди.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі EcoMia Life. У мене, <clears throat> у мене зараз трішки такий нервовий стан. Фух, сьогодні чотирнадцяте жовтня, субота, і десь через півгодини я вирушаю в Україну. Я, знаєте, якби мені там не залишитися, я <laughs> просто думаю навіть за це. У мене таке враження, що я не була вдома, ну, більше року. Але всього пройшло чотири з половиною місяці. Зараз буду їхати спочатку. У мене дорога така, я з Дрьобака до Осло їду автобусом, безкоштовно це. Потім з Осло, там воно все дуже поряд, бус-термінал, станція, і одразу там і ем, ЖД-станція, де ходять потяги. Але вони такі, як скоросні електрички. Отак. Потім я переходжу на станцію, купую квиток на потяг сто вісімнадцять крон і їду до аеропорту Осло. Там, ну, а там <laughs> все вже там, з Осло я буду летіти в Катовіце. Виліт у мене в шістнадцять п'ятдесят, прилечу через дві години приблизно.
І мені треба швиденько буде отримати багаж, сісти на автобус і доїхати, це десь двадцять хвилин, я пам'ятаю, їхати від аеропорта до автостанції. І потім там уже я буду, ще не купувала я квиток на автобус, і вже який там буде, бо їх там дуже багато ходить. Мені треба встигнути на ранковий рейс в одинадцять ранку наступного дня. В мене потяг Львів-Дніпро. В Дніпро я прибуду в пів п'ятого ранку. Мені треба буде почекати десь годину, тому що це ж як це, комендантська година. Комендантська година до п'ятої ранку. Але син приїде на машині, мене забере одразу, як тільки комендантська година закінчиться. І потім додому. Це я в понеділок рано вранці буду вже вдома. Повинна бути. Фу, дуже <laughs> переживаю. І ще теж таке маленьке переживання за те, що я не купувала ще квитки на потяг. Ну, це я буду робити онлайн, я ще це не робила, але мені показали, як це зробити. А назад ми будемо повертатися з Мією теж літаком. Ми зараз трішечки змінила руку, бо вже втомилася, все, штатив вже все впакувала. Переймаюся ще за те, що валіза буде більша, перевищення ваги. Ну, купила ж якісь смаколики додому. Тут, до речі, не так багато чого можна обрати на якісь гостинці, тому що е, ну, такого нічого немає. Ну, я там взяла сиру, взяла оцих в тюбіках намазки, я вам там показувала, консерви взяла оці смачні макрель. Назад будемо повертатися з Мією потягом з Дніпро-Львів, потім з Львова до Варшави вже, не до Катовіца, до Варшави автобусом, і з Варшави у нас літак Варшава-Осло. Спочатку думала їхати перевізником, але потім перемінила це все, тому що якщо їхати перевізником, я можу не встигнути до закінчення дії довідки про стан здоров'я собаки. Вона видається від двадцяти чотирьох до ста двадцяти годин. Тобто мені треба за п'ять діб встигнути. Ми будемо брати цю довідку у понеділок. Ми в понеділок її беремо. І у вівторок, тоді спочатку ми беремо довідку, на наступний день треба їхати на митницю. На митниці теж там видаються документи на соба-, на собаку, я не знаю, що там ще буде, я вам все потім покажу. І потім в цей же ж день, у вівторок, увечері у нас потяг на, на Львів. Якщо б я зі Львова їхала перевізником, то це б там дві доби, а то навіть і більше було б, і вони приїздять же ж не в Осло, в аеропорт, а тільки в Осло в аеропорту є оцей пункт прийому тварин.
Якби в неї не було документів, то там би все одно мені було, де я, і все одно посадили б на карантин, і мені б байдуже було б, де б її приймали, скільки б пройшло. А так як, ну тоді мені прийшлось би платити, раніше казали двадцять доларів доба, зараз кажуть п'ятдесят євро доба. Інакше собаку присипляють, якщо немає в тебе коштів оплачувати карантин. А карантин від місяця до трьох. Тому е, я чого і хочу встигнути в ці п'ять діб, щоб ми добралися, щоб нас прийняли, подивилися собачку, поставили штампики, бо в нас всі документи готові. Про це я теж вам все докладніше розповім, коли повернуся вже з Мією сюди, в Дрьобак, в Норвегію, і тоді я вам розповім, що для цього потрібно, як я везла і все інше. Фух, <laughs> ну, вроді би все. Я не знаю, як я буду там монтувати це все, як це в мене буде там з часом. Їду я десь на дев'ять днів, я буду в Україні. Ну, трошки, щоб і побути з усіма, і свої справи повирішувати, і по здоров'ю, і до лікарів сходити, і аналізи поздавати нормально, а не так, як тут. А, до речі, про медицину я вам теж тут потім розповім, бо немає часу зараз. Ну, все, буду збиратися. Пока.
Це на цьому потязі я поїду зараз. Пройшла я реєстрацію. Фух, <laughs> дуже переживала, що не пройду із-за зайвої ваги. Три кіло було зайвої ваги в валізі, але я витягнула і трохи розпихала то в рюкзак, то окремо навіть в пакет. От, було там потім двадцять вісімсот, і він, він пропустив. Зараз я зайшла сюди, буду, ще не, ви, не, не світиться моя посадка, де вона буде, на якому гейті. А... О, вже є, Д два. Так, треба ж знайти тепер Д два. Так, і щоб мені потім не зайти випадково не в той цей. Ну, це повинно начебто сюди заходити. Потім звідси не могли вийти. Ну, наче сюди вон де моє.
Зараз ми вже на кордоні Польщі з Україною. Зараз будемо проходити контроль. Чекали дуже довго, десь ми приїхали, не було двох ночі, а зараз вже пів, пів сьомої, тобто п'ять годин.
Львів Ж Д вокзал.
Ну що, ласкаво просимо в Україну. Ви знаєте, зараз трішечки вас, вам покажу, що в мене позаду. Дуже подобається Львів. Не звертайте увагу на мій вигляд, тому що я ніч провела в автобусі, спала, не спала, то таке пом'ята трохи і не вмивалася. <laughs> В общем, ще все попереду. І одразу хочу вам записати свої враження. Я одразу відчула, що я в Україні.
На жаль, е, поки що стикаєшся саме цим і впізнаєш, що ти вдома, тому що хамство, вибачте. От тільки не треба мені тут писати, що це такий зараз час, що це війна, що це люди такі втомлені, роздратовані, тобі хорошо там за кордоном сидіти в Норвегії, де немає повітряних тривог, бомбьожок. Не треба, у нас це було і до війни, на жаль. І я дуже сподіваюся, що коли почнуть повертатися українці, не всі, але будуть повертатись багато українців в Україну, то вони привезуть і цю культуру спілкування з людьми. Я не, не хочу сказати, що всі українці такі, ні. Але напишіть в коментарях, ну більшість, коли ви десь заходите, я маю на увазі якісь заклади, неважливо. От я перший заклад, який я, в який я зайшла, це був е, туалет. І мене <laughs> одразу облаяла ця, яка продає квитки. Коштує грошей. Ви бачили, я вам в Дрьобаку показувала. В центрі міста безкоштовний туалет з туалетним папіром, з паперовими рушниками, з милом, чисто, для інвалідів окремо є місце, пеленальний столик, це все, ну, безкоштовно. І повний набір для, і, і туалетний папір білий, ну ладно, хай вже тут сірий цей, але його немає, його немає в кабінках. Людина зайшла зробити свої справи і нема папіру. Я виходжу, <clears throat> дивлюся, стоїть на, стоїть на виході на фені, отам зверху, один рулончик, і він, ну, не те, що половина рулончика, а він закінчився вже, огризок стоїть сірого папіру на весь, на, на всі три чи п'ять кабінок там. Я кажу, вибачте, а чого немає туалетного папіру в кабінках? Ну, просто я б сказала, вибачте, а чого немає туалетного папіру в кабінках? І тут вона як відкрила рот, <laughs> тобі що повилазило? Ти подивися, яка вона цаца. Вона ще довго кричала. Я вже вийшла з того туалету, вийшла, ви, ви розумієте, як наче на мене відро помиїв вилили. Я за майже п'ять місяців я вже відвикла від, від цього. Ну, я, вона мене в стрес вігнала, чесно. Я не зрозуміла, за що мені, на мене так. Вранці, ну, ну от розумієте, я позвонила дітям, кажу, все, я вже вдома. Трошки змінила руку. Потім я пішла випити десь львівської кави. Так мені захотілося. Заходжу, така кав'ярня невеличка, ранок, щоб ви розуміли, дев'ять ранку, ще люди не втомилися, ще ніхто їм не, не зіпсував настрій. Ну, Хіба що, можливо, не виспалися, знаєте. От. Але все одно ти прийшла на роботу. Ну, як, я зайшла в кав'ярню, вона сидить в телефоні, сидить за столиком, в телефоні щось. Ну, вона піднялася, я кажу, доброго ранку, я посміхаюсь, бо я вже звикла так, в Норвегії йдеш, тобі люди просто посміхаються, назустріч ідуть і посміхнулися. Ну, це ж приємно. І я зайшла, я ж кажу, доброго ранку, вдихнула цей аромат, кажу, боже, як пахне, кажу, я зараз розплачусь, і в мене аж сльози на очах. Вона з кам'яним лицем, отаким. Зайшла за свою стойку. Яку каву хочете? Я, я аж роз, розгубилася, ви знаєте, я кажу, капучино вона, який великий, малий, середній. Кажу, давайте середній. Мовчки мені зробила з якимсь таким обличчям, ну, ну такого, це навіть не, як це безразліччя української, а, а навіть з якимсь огидою. Кажу, можна я тут у вас <laughs> сяду вип'ю? Можна. Ну, я сіла, випила кави. Я просто ще повибачалась, кажу, вибачте, мене майже півроку не було в Україні, тому я так зраділа цьому аромату. Неприємно, ви розумієте? Просто, і це, ладно, та бабка стара була в туалеті, ця дівчина молода, там, ну, годів двадцять п'ять, може, їй. Ну, коли у нас все зміниться? Ну, чому так? І знов я прошу вас, не, не пишіть в коментарях, що це такий час, що це війна, люди втомилися. Це зрозуміло. Воно у нас було таке й до війни. Це у нас такий, я не знаю, менталітет, я не знаю. Ну все, піду трошки ще прогуляюся, потім піду на залізничний вокзал та е, зайду, в, може, там добріша жінка. Бо я хотіла там вмитися, ну, почистити зуби, але не змогла, вона так на мене кричала, що я втекла звідти. Отже,
Я на вокзалі. Зараз чекаю на потяг і буду їхати додому. Наступна працівниця в вбиральні. <laughs> Я зайшла ще в одну, в іншу, бо в тій я навіть не вмилася. Зайшла вже в той туалет, який при, прямо всередині вокзалу. І мені нарешті <laughs> пощастило, вона посміхалася і така привітна жінка. Я її пригостила норвежською шоколадкою. То вже сідати в потяг буду в гарному настрої. Ні, він і так в мене був гарний, тому що я вже вдома. Я вже сіла в потяг, скоро будемо рушати. І пів п'ятого ранку я вже буду вдома. Потім буду знімати, як мене будуть зустрічати мої всі хвостики. Я не можу цього дочекатися.